Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Спочатку вони захистили українське узбережжя, а потім взялися разом з СБУ та ГУР за знищення Чорноморського флоту РФ і загнали його у новоросійський порт. Сьогодні, у першу неділю липня, Україна відзначає День військово-морських сил. Переломним моментом у битві за акваторію Чорного моря стало знищення флагмана російського флоту – крейсера «Москва». Нині ВМС – це берегова оборона, що забезпечує експорт продовольства зерновим коридором. Це безпілотні надводні і підводні системи. Це морська піхота, яка тримає найгарячіші ділянки фронту на суходолі. Про будні лицарів моря та їхню мотивацію – сюжет Андрія Анастасова.
Екіпажі військово-морських сил виходять на бойове чергування. Вони спостерігають за надводним та повітряним простором, виявляють дрейфування мін та диверсійні групи. Броньовані катери проєкту CB-90 шведського виробництва здатні виконувати круті повороти і розвивати швидкість понад 70 км на годину.
За счет своєї маневреності, швидкості він може виконувати дуже багато різноманітних завдань. Насамперед, це збиття шахедів. Постійно стежимо за повітряною обстановкою та максимально швидко реагуємо на неї.
На бойовому посту кулеметник Олександр. У його розпорядженні потужний Браунінг М2. Дальність стрільби майже 2 кілометри. На рахунку моряка вже не один знищений ворожий безпілотник.
Це обов'язок кожного чоловіка бути мотивованим, захищати свою державу. Тут моя сім'я, тут виросла пару поколінь моїх сім'я, і тут будуть рости мої діти на цій землі. Я не готовий, щоб хтось прийшов і строїв свої порядки на нашій землі.
Та головне – зберегти особовий склад, адже ворог постійно полює на українських моряків. Рульовий механік, командир відділення, дії екіпажу катера відточують до автоматизму.
Бо коли лунає повітряна тривога, у нас є до одної хвилини, щоб ми успіли відійти від причальної стінки, бо кацапи луплять по береговим стінкам, по районам розосередження, і у нас є менше хвилини, щоб зреагувати на це. Тому злагодження – це дуже важливо. У кожного своя роль, у кожного своє місце.
А це вже починає роботу спеціальний підрозділ військово-морських сил. Сьогодні бійці виконуватимуть завдання з протимінної боротьби, зокрема з використанням підводного дрону, який Україні передали західні партнери. Щойно моряки отримали повідомлення: на глибині 20 метрів підозрілий, можливо, вибухонебезпечний предмет. І саме на морському шляху, яким цивільні судна заходять до одеських портів, спершу спускають під воду дистанційно керований дрон.
Ми перші йдемо на ціль. Якщо недостатньо основної камери, ми з GoPro-шної камери дивимося, що це за об'єкт, ідентифікуємо і вже потім розуміємо, яку небезпеку цей об'єкт несе.
Попередній огляд показує, імовірно, це ракета, але потрібне детальне обстеження. І тут до роботи беруться водолази.
Водолази спускаються на велику глибину і працюють з ракетами, які можуть в будь-яку секунду здетонувати. Так же само, як і ті міни. Є багато кваліфікацій різних мін, з датчиками, без датчиками, сейсмічні, акустичні. Дрон того не покаже, те, що може зробити водолаз, щоб ви розуміли.
15 хвилин напруженого очікування, і ось водолази повертаються. Завдання виконане успішно, але згодом доведеться сюди повернутися. Об'єкт справді становить загрозу.
Ми виявили залишки ракети, які являються вибухонебезпечними. Тому зараз будемо продовжувати утилізацію цього об'єкта. Ми його перенесемо в інше місце і там уже знешкоджимо.
Стати водолазом прагне і 20-річний Ігор з Одеси. Хлопець прийшов до рекрутингового центру військово-морських сил ЗСУ і вже подав документи. Зізнається, про службу у ВМС мріє з дитинства. Та й і у родині вже є моряки.
Ти поєднуєшся з морем, становишся одним цілим, знаходиш те, що треба, як і розміновуєш те, що треба.
З якими думками йшли до центру?
Що я почну продовжувати свій рід, свою історію і, скажімо так, буду боронити державу.
У центрі кажуть, служба у ВМС – це престиж, опанування новітнього озброєння та професійне зростання. Найбільш затребувані оператори БПЛА, але долучатися можуть люди будь-яких професій.
Не потрібно думати, що військово-морські сили – це виключно флот. Ні, це також підрозділи забезпечення, логістики, підрозділи охорони, те саме програмування. Тобто, чим би людина не займалася в цивільному житті, ми проведемо співбесіду, складемо її резюме та будемо запропоновувати її кандидатуру різним військовим частинам.
Сьогодні військово-морські сили ЗСУ – це морська піхота і авіація, берегові ракетно-артилерійські війська, річкова флотілія та корабельний склад. Всі підрозділи в запеклих боях довели свою стійкість. Ще на початку Великої війни російські кораблі впритул підходили до наших берегів, але завдяки продуманим діям українських моряків тепер і носа бояться показувати.
Фактично, станом на зараз ми спостерігаємо, що вони не присутні бойовим складом в Азовському морі, і вони фактично не виходять в Чорне море. Тому можна сказати, що вони втратили практично всю акваторію, і те, що вони вимушені фактично всі перебувати в одному єдиному пункті базування. Новоросійськ теж багато про що каже.
А якщо згадати використання морських дронів, то Україна взагалі пише історію сучасних баталій, а нашими військовими моряками захоплюється весь світ. Та у ВМС наголошують, головне у цій формулі – люди.
Всі новації, які ми використовуємо, і морські дрони, і безпілотні системи, і катери, кораблі, які нам надають наші партнери. Все це неможливо було б використати, якщо б наші люди не взяли в свої руки управління всіми цими системами. Вони опановують нову техніку, вони її використовують, вони роблять все <clears throat> для того, щоб досягти перемоги.
І, звісно, в цей день українці схиляють голови у вшануванні кожного лицаря моря, який віддав своє життя за нашу свободу. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Більше і про оперативну ситуацію у Чорному морі і про успішні операції ВМС Збройних сил України розпитаю Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
І знову ж таки, перш за все, команда «Подробиць» вітає вас і всі підрозділи військово-морських сил з вашим днем. Ми дуже вдячні вам за захист і бажаю завжди, головне, повертатися цілими, неушкодженими і повним складом з перемогою. Ну і перейдемо до оперативної ситуації. Розкажіть нам, що відбувається в акваторії Чорного моря, якою є присутність там військ РФ, а саме кораблів флоту.
Там ситуація залишається доволі незмінною в Азово-Чорноморському регіоні загалом. Якщо брати по морях, в Азовському морі, в принципі, вони вже майже рік відсутні. Що стосується Чорного моря, так само дозволяють собі виходити підводними човнами. Дозволяють саме за рахунок цих одиниць, тому що їх, звісно, набагато складніше знайти і, відповідно, знищити. А решта кораблів перебувають в пункті базування. Єдиний, хто залишається доволі активним, це російська авіація, яка базується в тимчасово окупованому Криму, і яка станом на зараз фактично 24/7 перебуває в небі над Чорним морем.
А от вчорашня новина про те, що вони вивели в акваторію Чорного моря два кораблі ракетоносії.
Ну, принаймні, застосування вночі не відбувалося, це я можу підтвердити. Враховуючи те, що це підводні човни, це може бути і ротація, тому що попередній човен він вже перебував деякий час в морі, і його якраз і було застосовано минулого обстрілу. Його можуть просто в такий спосіб міняти там іншим підводним човном.
Пане Дмитре, морські платформи, ви про них розповідали нещодавно в ефірі, які задіють росіяни для обстрілу України. Що вони собою представляють?
Ну, принаймні, це 5 надводних кораблів, 2 з них це вже всім нам знайомі фрегати Макаров, ім'ям якого досі в Україні, на жаль, багато топоніміки названо, і Насправді це окрема тема, але це окремий фронт, на якому треба боротися. І другий – це Адмірал Ессен. Це два кораблі, які вже зазнавали пошкоджень від військово-морських сил Збройних сил України, але пощастило їм більше, ніж крейсеру «Москва», так званому. Вони залишаються в строю і мають по 8 пускових на своєму борту. Ще три малих ракетних кораблі однотипних проєкту «Буян-М», які так само мають по 8 пускових, але вони мають, звісно, менше спроможності, ніж фрегати. І в строю залишаються три підводні носії крилатих ракет типу «Калібр», це так звані «варшавянки».
А що відомо про кількісний склад флоту РФ у Новоросійську і як оцінюєте їхню маневреність для застосування під час повітряних атак України?
Вони свою маневреність дуже непогано показують, коли вважають, що знаходяться під ударом, тоді вони виходять в Цемеську бухту, але, звісно, там вони теж не затримуються, тому що там їх можуть чекати українські морські дрони. І от на цьому, в принципі, вся маневреність їхня закінчується. В море виходять здебільшого підводні човни, іноді може виходити надводний корабель лише з метою запуску крилатих ракет. Решту часу вони перебувають виключно в пункті базування. Це не означає, що можна їх там списувати з рахунків, не варто недооцінювати 8 носіїв, звісно, але оперувати в акваторії Чорного або Азовського морів наразі вони вже тривалий час не наважуються.
Які наслідки має нещодавнє ураження РЛС «Небо» на території півострова Крим в районі села Маяк? Що від того втратили війська РФ? Які можливості?
Кількісний показник, в першу чергу, вони втратили і щільність оборони, але в будь-якому разі практика показує, що росіяни роблять все можливе для того, щоб відновити свої бойові порядки протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму, і охороняють його вони навіть краще, ніж не менш важливі об'єкти на решті території, і, зокрема, на території так званої Російської Федерації. Тому так, окупант багато приділяє уваги протиповітряній обороні українського Криму, який він окупував, з єдиною метою, звісно, це збереження своїх пунктів дислокації, різноманітних військових об'єктів, яких в Криму більш ніж достатньо. Ну і, звісно, в такий спосіб він захищає так званий Кримський міст.
Українські кораблі беруть участь у міжнародних військових навчаннях «Сі Бриз-2025». І, як ви говорили теж нещодавно, акцент робиться, і головна задача – це протимінні задачі, так, щодо розміновування. А як ви оцінюєте нині замінованість акваторії Чорного моря? В чому найбільші загрози?
Найбільші загрози в тому, що станом на зараз фактор безпековий недостатній в акваторії Азово-Чорноморського регіону для того, щоб провести повноцінну операцію з розмінування. Тому так, на жаль, велика частина моря залишається закритою. Це стосується і портів Миколаївщини, Херсонщини, ну, які знаходяться, в принципі, в зоні бойових дій, але там і мінна небезпека доволі висока. Та частина моря, в якій проходить наш зерновий коридор, забезпечується в ньому безпека мінна якраз за рахунок повсякденної діяльності військово-морських сил. Це і діяльність щодо розмінування, моніторингу, обстеження. І так, це складна робота, яку ми виконуємо малими силами. Але станом на зараз, так, це такі ургентні дії. Тобто ми змогли побудувати такий коридор, який забезпечує достатній рівень безпеки для того, щоб він функціонував нормально. Але це не означає, що в майбутньому там не залишається великої кількості роботи, яку ми будемо робити, як тільки стане це можливим з безпекової точки зору.
Пане Дмитре, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України.